Вітаю, восьмикласники! Сьогодні ми поговоримо про два важливі поняття. Постембріональний розвиток людини – це все те, що відбувається після народження, та репродуктивне здоров'я, тобто здатність бути здоровими не лише фізично, а й відповідальними у майбутньому як батьки. Чи замислювались ви, як змінюється організм людини з моменту народження до старості? Чому важливо зберігати репродуктивне здоров'я? Давайте пригадаємо, що таке ембріональний розвиток. Ембріональний розвиток або ембріогенез – це процес розвитку організму від заплідненої яйцеклітини, зиготи, до народження або вилуплення. Це складний процес, який включає в себе клітинний поділ, диференціацію клітин та морфогенез, що призводить до формування всіх тканин та органів майбутнього організму. Які функції має репродуктивна система? Репродуктивна система має кілька важливих функцій: утворення статевих клітин, гамет. У чоловіків вироблення сперматозоїдів у яєчках, сперматогенез. У жінок вироблення яйцеклітин у яєчниках, овогенез, вироблення статевих гормонів. У чоловіків вироблення тестостерону, який відповідає за розвиток чоловічих статевих ознак та функціонування репродуктивної системи. У жінок вироблення естрогену та прогестерону, які регулюють менструальний цикл, вагітність та розвиток жіночих статевих ознак, забезпечення запліднення, доставка сперматозоїдів до яйцеклітини для її запліднення, забезпечення вагітності та пологів у жінок, створення умов для розвитку ембріона та плода в матці, забезпечення процесу народження дитини. Які етапи індивідуального розвитку людини вам уже відомі? Пренатальний період до народження, зародковий, зигота, бластоциста, гаструла, ембріональний розвиток органів і систем, фетальний зріст і дозрівання плода. Постнатальний період після народження, період новонародженості до 1 місяця, грудний вік від 1 місяця до 1 року, раннє дитинство від 1 року до 3, дошкільний вік від 3 до 6 років, молодший шкільний вік від 6 до 12 років, підлітковий вік від 12 до 18 років, юність від 18 до 25 років, зрілість рання, середня, пізня, похилий вік. Переходимо до вивчення постембріонального розвитку людини. Це розвиток від народження до смерті організму, основними подіями якого є статеве дозрівання, ріст і старіння. За настанням статевої зрілості у постембріогенезі виокремлюють три періоди – дорепродуктивний, репродуктивний та післярепродуктивний.
Передрепродуктивний період – це період життя організму від народження до настання статевої зрілості. У дівчат цей період триває від народження до 16 років, у хлопців до 18 років. Репродуктивний період – це період статевої зрілості організму, що характеризується здатністю людини до розмноження. Післярепродуктивний період – це період, що характеризується втратою організму здатності до розмноження. Старіння людини – процес закономірного виникнення вікових змін, які поступово призводять до скорочення пристосувальних можливостей організму. Який вік людини називають хронологічний, а який біологічним? У різні періоди життя людини інтенсивність процесу росту і розвитку неоднакова. Це зумовлює специфічні особливості будови, процесів життєдіяльності та психіки людини, які називають віковими. Розрізняють хронологічний і біологічний вік людини. Хронологічний від грецької хронос – час. Вік – це період у роках, місяцях, днях, прожитий від дня народження до певного моменту. Натомість біологічний вік характеризує реальний фізіологічний стан організму, який відповідає характеристикам певної вікової групи людей. Він залежить від індивідуальних темпів росту, розвитку способу життя, фізіологічного стану організму. На біологічний вік людини впливають також соціально-економічні умови. Різниця між хронологічним і біологічним віком людини на етапі дозрівання може сягати 5 років, а на етапі старіння – до 20 років. Вікові періоди постембріонального розвитку людини. Це періоди життя людини, що відрізняються особливостями росту та розвитку. Відповідно до вікових особливостей розвитку життєвий цикл людини поділяють на періоди. Перше. Новонародженість з першого дня до одного місяця. В цей етап адаптація до життя поза організмом людини. Грудний вік до 1 року, різке зростання, розвиток мозку, формування базових зв'язків із батьками. Наступний етап – дитинство від 1 до 10 років. Ріст, розвиток мови, соціалізації. Підлітковий вік від 10 до 18 років. Гормональні зміни, статеве дозрівання, становлення особистості. Дорослість, фізична та психологічна зрілість, старіння, зниження фізичних функцій, завершення життєвого циклу.
Особливу увагу стану здоров'я людини слід приділяти у критичні періоди розвитку. Критичні періоди – це періоди найменшої стійкості організму до дії різних факторів зовнішнього середовища. Під час постембріонального розвитку критичні періоди збігаються з переходом від одного періоду розвитку до іншого, зі зміною умов існування організму. Наприклад, критичним періодом після народження є перерізання пуповини, змінюється характер кровообігу, газообміну, живлення. Використовуючи різні джерела інформації, з'ясуйте, які критичні періоди виділяють під час постембріонального розвитку людини. І занотуйте, будь ласка, собі це все в зошити. Як ви думаєте, який період є найважливішим для формування особистості? Так, підлітковий, бо змінюється мислення, поведінка, емоції та дитинство. Там закладаються основи характеру. Пропоную трішки відпочити та провести руханку. Виконуйте рухи, які ви бачите перед собою на екрані. Так, сподіваюсь, що ви трішки відпочили, тож продовжуємо рухатися далі. Репродуктивне здоров'я. Репродуктивне здоров'я – це не тільки про те, щоб мати дітей у майбутньому. Це перш за все фізичне, психологічне і соціальне благополуччя, пов'язане зі статевою сферою. Що впливає на репродуктивне здоров'я? Здоровий спосіб життя, особиста гігієна, правильне харчування, відмова від шкідливих звичок, відповідальне ставлення до себе та інших. Які звички можуть зашкодити репродуктивному здоров'ю? Подумайте, будь ласка. Так, це куріння, алкоголь, недосипання, стрес, недотримання гігієни, ранні статеві стосунки. Чинники, що впливають на репродуктивне здоров'я. Аборт викликає гормональний стрес, призводить до різних порушень фізичного та психологічного стану, може спричинити у майбутньому безпліддя. Поширеною причиною виникнення захворювань статевих органів є інфекції, що передаються статевим шляхом. Хвороби, як сифіліс, гонорея, трихомоноз, хламідіоз, генітальний герпес руйнують статеві органи, призводять до безпліддя та інфікування майбутньої дитини. Такі захворювання, як СНІД, гепатити Б і С, можуть передаватися статевим шляхом і загрожувати життю. Алкоголізм, куріння, вживання наркотиків призводить до безпліддя, невиношування вагітності та народження важкохворих дітей. Наявність цих шкідливих звичок сприяє розвитку імпотенції, викликає затримку внутрішньоутробного розвитку плоду, формування уражених вад розвитку, виникнення наркотичної залежності у новонародженого, розумову відсталість та багато інших хвороб.
Основні рекомендації щодо збереження репродуктивного здоров'я людини. Це категорична відмова від шкідливих звичок. При виявленні інфекцій, які передаються статевим шляхом, лікувати потрібно якомога раніше. Уникайте переохолоджень нижньої частини тіла, сильних ударів в ділянки статевих органів. Водіть активний спосіб життя. Організуйте розумне, збалансоване харчування з необхідним вмістом вітамінів та біоелементів. Уникнення небажаної вагітності та абортів, зокрема шляхом використання сучасних засобів контрацепції. В чому полягають особливості підліткового віку? У підлітковому віці відбувається статеве дозрівання. У хлопців збільшення м'язової маси, зміна голосу, у дівчат поява менструацій, формування фігури. Це природньо, але дуже важливо не соромитись змін і правильно до них ставитися. Подумайте, будь ласка, над таким запитанням, чому важливо розмовляти про ці речі відкрито і науково. Так, щоб не боятися змін, а розуміти їх, щоб бути готовими і робити правильний вибір. Як доглядати за собою та бути здоровим? Поради для підлітків. Дотримуйтесь гігієни, уникайте шкідливих звичок, слідкуйте за сном і харчуванням, обирайте друзі, які поважають вас. Не соромтесь звернутись до лікаря. Запитання для саморефлексії. Що я вже роблю для збереження свого здоров'я? Що можу покращити? Отже, постембріональний розвиток – це вся історія нашого життя, а репродуктивне здоров'я – це основа нашого майбутнього. Зберігати себе означає поважати своє тіло, розум і майбутнє. Трішки вам поетичної хвилинки. Проходять роки, не біда, в природі не завжди цвітіння, літа пробіжать, мов вода, та не відчуваємо старіння. Хай радісним буде життя, й усмішка з обличчя не сходить, а сміх, як відомо усім, здолає усі перешкоди. Домашнє завдання. Створіть схему або ментальну карту етапи життя людини. Напишіть коротке есе. Що для мене означає бути відповідальним за своє здоров'я? Дякую за увагу. Бажаю всього самого найкращого.